Все більше стало звернень до нас на С Т О людей, де вони замовили автівки для себе із С Ш А, їм їх відновили, і здата, здача роботи їх не влаштовує, абсолютно не влаштовує. Тобто зазори, в які можна всовувати пальці, фарба, яка з мусором, яка частково починає злазити, а в процесі ремонту ще й стукнули запчастини, які не були пошкоджені до цього, і ніхто за це відповідати не хоче. На жаль, я про таку практику чую не вперше, і якось особливо минулим літом був наплив таких людей, таких звернень до нас допомогти виправити роботу після когось. Потім трішки стало менше якось на осінь, зиму, не знаю. І ось все частіше люди дзвонять, телефонують, звертаються. Ну, люди добрі, ми поправимо, ми зробимо, ми вам допоможемо, звісно, приїжджайте. Але в мене просто одне питання. А чому відразу не замовити, наприклад, авто із С Ш А з нами чи з аналогічною фірмою, яка має репутацію, репутацію роками, наприклад, ми працюємо більше восьми років, наша репутація складена вже таким чином, ну, що ми для вас погану машину просто зробити не можемо. А якщо ми це зробимо, то ми так вляпаємося в грязь лицем, що це буде просто катастрофа. Чому не замовляти з такими ж аналогічними компаніями, які працюють на ринку дуже давно? А ви знаходите якісь компанії, no name, рога і копита, які вчора відкрилися, післязавтра закриються, розводять вас на гроші по повній програмі, починаючи від купівлі авто на аукціоні, навішуючи незрозумілі, невідомі і непотрібні платежі, додаткові, яких не існує навіть, і а, закінчуючи кривим косим ремонтом, який роблять ще й задорого. Дайте відповідь, мені було б цікаво почути.